Вітаю вас, панове! Чому багато українців продовжують вірити у пророцтво греко-католицького священника Германа Будзінського як в автентичне? Попри те, що існує ціла низка підстав вважати його фальшивкою. Йдеться про підстави як об'єктивні, так і необ'єктивні. Першою про неавтентичність цього пророцтва заявила Унівська лавра У Ге Ка Це. Аргументація була такою, цитую, «Пророцтво, яке поширюється у засобах масової інформації, не належить ієромонаху Герману Будзінському, оскільки не існує жодних листів, письмових доказів чи осіб, які могли б засвідчити достовірність вищевказаної інформації». У публікації за двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року читаємо, що в інтернеті так зване пророцтво Будзінського почало поширюватися за місяць до втечі Януковича з України. Тут же наводиться і спростування пророцтва Унівською лаврою. Таким чином, менш чим за місяць після початку цієї кампанії Успенська Унівська лавра відреагувала на це спростування, причому таким чином, ніби ченцям цієї лаври є відомим все на світі про те, що свого часу казав Герман Будзінський. Попри те, що У Ге Ка Це, як правило, не займається спростуванням різних фальшивих пророцтв, яких в інтернеті хоч греблю гати. Але під час Революції Гідності у січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли з'явилися публікації із пророцтвом, яке ототожнюється із Германом Будзінським, Янукович попросив Гузара виступити зі спростуванням. Гузар сказав, що це йому не пасує, позаяк він жодного разу в житті не зустрічався із Германом Будзінським особисто. Проте це пасує зробити керівництву Унівської лаври, у якій Герман Будзінський прожив останні свої п'ять років. Ось так і з'явилося це спростування. Але сказане не означає того, що у когось знайшлися документальні докази твердження, що нібито пророцтво навпаки є автентичним. І судити про його автентичність, неавтентичність можна лише за його змістом. Коли у своїх коментарях глядачі мене запитують, чи можна вірити тому, що пророкував отець Будзінський, я відповідаю, що мені важко судити про те, що у цьому пророцтві може бути правдою, але я можу сказати лише те, що у ньому на сто відсотків є вигадкою політичних маніпуляторів. Таким є на сто відсотків цей уривок із даного пророцтва.
Всього за чверть століття в Україні буде п'ять керманичів, чотири керманичі мужчини, п'ятим керманичем України буде жінка, яку перед тим влада буде переслідувати та посадить до тюрми, а звільнить її з тюрми революційний нарід. Іншими словами, тут сказано, що до дві тисячі шістнадцятого року включно двадцять п'ять років незалежності в Україні буде п'ять президентів. І, зокрема, останнім із них буде жінка-політв'язень, яка вийде із в'язниці завдяки повсталому народу. На час публікації пророцтва такою жінкою-політв'язнем була Юлія Тимошенко, яка вийшла із харківської колонії завдяки поваленню режиму Януковича. Проте президентом стала не вона, а Петро Порошенко. Як бачимо, пророцтво дуже точно описує всі події, які сталися між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком і початком дві тисячі чотирнадцятого року. Воно навіть передбачає перемогу Революції Гідності зі всіма її наслідками, зокрема і зі звільненням Юлії Тимошенко. Але результат президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року явно свідчить, що наратив жінки-президента у цьому пророцтві є політичною технологією, яка вдається до дрібного шарлатанства. Адже помилки неможливі у справжніх пророцтвах, у пророцтвах, надихнутих Святим Духом, який не може помилятися. Очевидно, всі ці політтехнологічні трюки були вчинені за ініціативою Арсенія Яценюка, який тоді керував Батьківщиною. Ви скажете, що Юлія Тимошенко все ж за час каденції Ющенка була прем'єром, але у цьому випадку, якби провидець мав на увазі її прем'єрство, то він би говорив не про чверть століття, а про найближчі двадцять років, а крім того, не забув би і про п'ятого президента Порошенка. У педалюванні наративу «Жінка-президент» на маніпулятора чекає ще одна невдача. Він пише від імені отця Будзінського. Цитую: «Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток та велике майбутнє. Від сьогодні, через тридцять п'ять років, Україна стане однією з найсильніших держав світу, такою, як зараз є Америка».
Як ви думаєте, панове, чи зможе Україна стати такою, як зараз Америка або Америка в грудні дев'яносто першого року? Чи може вона стати такою вже в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року? Дехто в коментарях мене хоч і називає надмірним оптимістом, але я на такий фантастичний стрибок нашої держави не маю жодних підстав розраховувати. Адже дві тисячі двадцять п'ятий рік, на мою думку, буде роком наведення порядку в державі, а порядок в державі – це лише фундамент для майбутнього добробуту. Фундамент – це ще не будинок. У партії «Батьківщина» відмежувалися від публікації про так зване пророцтво отця Будзінського. І сама Юлія Володимирівна на час поширення цього пророцтва знаходилася в харківській колонії, тому я не кидаю камінці в її город. Але незважаючи на все це, електорат Юлії Тимошенко і надалі покладає на це пророцтво великі надії. При цьому фанати Юлії Володимирівни сподіваються, що отець Будзінський припустився у своєму пророцтві лише деяких хронологічних неточностей. Проте, повторюю, у правдивих пророцтвах жодних неточностей не буває. Коли ж пророцтво неправдиве, то неправдивим є весь його зміст. При цьому я не наполягаю на тому, що так зване пророцтво отця Будзінського є всецілісно вигадкою. І не наполягаю саме тому, що знаю приклади маніпулювання пророцтвами духовних осіб, коли політтехнологи в них дещо міняють, дещо додають, і в результаті зміст кардинально міняється. Зокрема, дуже дивним з позиції політтехнології виглядає у цьому пророцтві уривок про два повстання, перше з яких буде придушеним, а друге переможним. Дивним насамперед тому, що це не кореспондується з натяками на перемогу Революції Гідності, після якої жінка-політв'язень буде визволена повсталим народом. Тобто, як бачимо, якщо розглядати це пророцтво цілісним, тут у ньому міститься суперечність. Ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад, мені було зрозуміло, що Януковичу не пощастить придушити Революцію Гідності. А тим часом у даному так званому пророцтві Будзінського, окрім вже зазначеного, написано й таке.
Це буде така собі двоголова диявольська совєтсько-комуняцька гідра. Це буде нова орда на Україну, яка схоче перетворити наш нарід на своїх рабів. І ця диявольська гідра, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати. Патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати. В людей будуть забирати їх майно, над ними будуть неймовірно знущатися. Плач і розпач буде панувати на всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь в міліції, прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті, всюди буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Тоді настануть другі Крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською владою. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім енкаведистам буде дозволено все. Для них не буде існувати ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною, і вождя третіх совєтів вб'ють. Він не добуде своєї каденції. Весь цей кривавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Цим другим повстанням цей диявольський совєтсько-комуняцький режим буде зметаний з лиця землі. Настане друга українська Коліївщина, лють людей буде така страшна, що третіх совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі ж самі страшні, як сталінські. Як бачимо, в цьому уривку дещо не вписується в події останніх місяців правління Януковича. Ну, по-перше, Януковича нібито не вбили. Крім того, тут йдеться нібито про Революцію Гідності, яка мала зазнати поразки, після чого мали відбутися жорстокі репресії, але в іншому місці даного пророцтва є натяк на перемогу Революції Гідності.
І ми знаємо, що Революція Гідності перемогла. Тому в наш час дехто вважає, що тут йдеться про кінець каденції Зеленського. Для цього існує одна єдина підстава у самому тексті пророцтва, де сказано: «Тоді настануть другі Крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу». Але Революція Гідності не настала після аналогу Крут, тобто настала вона не в результаті російської агресії. Що таке другі Крути? Це нерівний бій під Крутами, в якому українську державність захищали п'ятсот солдатів та триста юнкерів, які протягом п'яти годин стримували чотирьохтисячну армію більшовиків під керівництвом Муравйова. І цей бій під Крутами можна порівняти в певному сенсі лише із навалою переважаючих військ Російської Федерації у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, тих військ, які також йшли на Київ. Тому якби ця частина пророцтва виявилася правдивою, то на Україну чекала після війни ще дуже криваві внутрішні події. Спочатку невдале повстання, потім жорстоке придушення цього повстання, потім нове повстання, яке б завершилося успіхом. Я особисто не хотів би, аби післявоєнні події розгорталися в Україні за цим сценарієм. І, на щастя, ніде не опубліковані якісь документальні докази того, що саме цей уривок із даного пророцтва є автентичним. Тому будемо сподіватися, що Україні не доведеться платити подвійну ціну за своє звільнення від цього тривалого лихоліття.